Ух. Ну, база не така. Не така крута, як раніше, але добре. Ну, на деякий час і це згодиться. Чорт, з моєї сторони зомбі. Чорт, я походу захворів. Ну нічого. Получайте. Е, по... Получайте, зомбаки. Помріть. Е, О, ні, це якісь великі зомбаки. О, вони більше за звичайних. Я в нього не по- Скільки треба в нього патронів, щоб його вбити? Тут ще один. А ну получай, помри. Вбив. З твоєї сторони що? Та ну, що це? Ладно, ще зомбі розстріляю. Потім а ну получайте. А. А. Получай. Чого припинив? Ні. Що, що це таке? Чорт! А! Він одним ударом. О, зомбі, що воно тут робить? Що? А, ні, це вже. Це пацієнт ноль. Це пацієнт, самий перший пацієнт. А ну получає. Що? В нього не працюють пулі? Він занадто великий, він мутував, як і нуль сорок вісім. О, ні, він біж... Убігає. Біжимо, біжимо, він іде, він іде. Срочно біжимо, біжимо. Ш- Та що він таке зробить? Він великий, але слабкий. Він розламав зомбі коробки с- за секунду. Він розриває тела зомбі як, як тканину, як папер. Біжимо, біжимо срочно. Чорт, я походу захворів. Біжимо, біжимо. Лекарство. Я зробив лекарство. Я встиг зробити. Біжимо, залишилось зарядити в пулі, але у нас нема часу.